В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Сьогодні Сполучені Штати відзначають свій День Незалежності. Ввечері в Білому домі запланований виступ президента Байдена, а згодом американці спостерігатимуть за традиційним шоу феєрверків. Америку зі святом привітав і український президент Володимир Зеленський. «Для нас велика честь бути союзниками такої мрії, сміливості та свободи», заявив він. Тим часом вдень у Вашингтоні відбувся головний парад країни з нагоди свята. Вже другий рік поспіль в ньому взяла участь і українська колона. Однак цьогоріч вперше із спеціальною музичною платформою. За святкуванням спостерігали Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук та В'ячеслав Філюшкін.
Від самого ранку у середмісті Вашингтона підготовка до однієї з найурочистіших подій у житті Сполучених Штатів Америки – підготовка до параду до Дня Незалежності США. І вдруге участь у ньому бере українська делегація. У її складі музиканти, волонтери, активісти місцевої громади, а також ветерани Сполучених Штатів Америки, які мають українське коріння.
Я скажу, що дуже вражений насправді, як все відбувається, як підтримують. Я очікував, звісно, того, але не очікував, що настільки багато, тому що приходять люди, спілкуємося, розповідаються історії. Просто неймовірна підтримка, і це надихає, тому що зараз це дуже потрібно. Представляти Україну на такому святі День Незалежності Сполучених Штатів Америки – це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що зараз дуже важко, ситуація напружена, і ми вдячні, правда, за допомогу.
Ми, як американці українського походження і ветерани Збройних сил Америки, для нас це дуже важливо підтримка України і також вдячність Америці за підтримку, і просимо дальшої і більш потужної підтримки для нашої спільної перемоги. Потрібно більше і більше снарядів, щоб нищити ворога. Потрібно літаки F-16 і багато більше високоточної зброї, щоб нищити російські, московські склади амуніції і позиції, щоб дати Україні якнайбільше шансу, тому що перемога України – це є перемога Америки і цілого вільного світу.
Українська платформа цьогоріч представлена масштабніше, ніж минулого року. До параду, зокрема, долучилися представники посольства України у США, які сподіваються на подальшу підтримку Вашингтоном України.
Ви знаєте, українці вже не раз дивували світ і постійно щось роблять вперше. В минулому році ми вперше взяли участь в параді. В цьому році ми вперше беремо не просто участь, а з такою великою платформою. Це важливо, тому що від підтримки простих американців, від підтримки американського народу нашої боротьби залежить підтримка американської держави. І сьогодні найважливіше, мабуть, свято для будь-якої країни – День Незалежності. В той час, коли ми боремось за нашу незалежність, Ми показуємо, наскільки сильно ми цінуємо цей день у нашого стратегічного партнера.
Одна за одною колони рухаються головними вулицями Вашингтона. Тут представлені учасники різного віку, різних національностей та різних професій. Відбором учасників займається спеціальний комітет, а потрапити на парад – справжня честь.
Потрібно пройти відбір і виграти змагання. Ми перемогли, і саме тому ми тут.
I started from 2013.
Я беру участь у параді з 2013 року. Це так захоплює. Я така щаслива, коли починаю грати в барабани разом із усією нашою командою.
Зрештою, в центрі столиці США лунає українська пісня. Американці підспівують, не знаючи слів.
I think it's amazing. I think it's great.
Це неймовірно. Парад дійсно з'єднує наші нації. Все виглядає дуже красиво.
Yes, I love it so much.
Як зазначили учасники української делегації на параді, головним їхнім завданням було подякувати американцям за допомогу та закликати підтримувати Україну і надалі. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.
Тим часом Єнс Столтенберг повідомив, що залишається на посаді генерального секретаря НАТО щонайменше ще на один рік. Вважаю за честь рішення союзників по НАТО продовжити мій термін на посаді до жовтня 2024 року, заявив він. Пізніше цього ж дня Столтенберг провів розмову із Володимиром Зеленським. Серед іншого, вони обговорили ситуацію на війні в Україні та підготовку до саміту НАТО у Вільнюсі. Своєю чергою президент Литви Гітанас Науседа, який буде господарем саміту, висловив сподівання на чітку та спільну позицію союзників щодо майбутнього приєднання України до альянсу.
We all understand that right now, being in the midst of the war, Ukraine is not able to join NATO immediately.
Ми всі розуміємо, що зараз, перебуваючи у розпалі війни, Україна не може негайно вступити в НАТО. Ми розуміємо, що українці це розуміють, але потрібно створити коридор, процедури, алгоритм, як діяти, якщо війна закінчиться або коли дозволять умови.
We understand that, Ukrainians understand that, but there is a need to just create the corridor, procedures, algorithms, how to proceed if the war is over, or as we call, as conditions allow.
Так, у нас є деякі країни, які обережно ставляться до більш жорстких формулювань щодо перспектив України. Але навіть якщо ми говоримо про ці країни, я бачу певний зсув у свідомості лідерів цих країн. І я сподіваюся, що у нас ще буде приблизно тиждень часу, щоб зробити текст висновків якомога сильнішими.
I see that Prime Minister already Ukrainian position.
Наше більш жорстке формулювання щодо перспектив України не може, а точно підвищить бойовий дух українських воїнів на полі бою.
I see that some countries which are cautious about the stronger wording on Ukraine's perspective, but
І це дуже важливий фактор.
Ось такий коментар президента Литви. А цього тижня в Гаазі розпочав роботу Міжнародний центр із переслідування за злочин агресії проти України. Це ще один інструмент міжнародного правосуддя, щоб притягнути Росію до відповідальності. Як Україна може перейняти попередній досвід трибуналів для колишньої Югославії, спеціального суду в Сьєрра-Леоне чи трибуналу в Камбоджі? Олексій Коваленко розпитав у екс-посла Держдепу з питань воєнних злочинів Девіда Шефера.
According to Ukrainian Prosecutor General information, their office registered over 95,000 cases of war crimes committed by Russian soldiers after the beginning of full-fledged invasion to Ukraine.
Українська генпрокуратура зареєструвала 95 тисяч воєнних злочинів російських солдат, скоєних в Україні. Міжнародні зусилля з розслідування цих злочинів можна порівняти хіба що з розслідуваннями злочинів нацистів після Другої світової.
And this international effort is comparable only to...
Як, на вашу думку, виглядає досягнення справедливості для українців?
Well, I think it looks pretty good in terms of process, even more so than after World War II.
Я гадаю, що процес розслідувань виглядає дуже добре. Після Другої світової ніколи в історії людства не було настільки всеохоплюючих та невпинних зусиль, аби розслідувати тяжкі злочини у такий короткий термін.
Never before in the history of humankind has there been such an intensive, comprehensive endeavor to investigate atrocities.
Ми це бачимо у випадку України після лютого 22-го року.
There has been an enormous effort internationally to assist Ukraine with respect to these investigations.
Я бачу відданість міжнародного співтовариства допомозі України у цьому, і ця допомога буде тривати роками.
And the political support has been
Speaking of one specific crime, the crime of aggression, the United States recently supported one of the versions of creation a special international tribunal to investigate and prosecute the crimes of aggression.
Якщо говорити конкретно про злочин агресії, США нещодавно підтримали створення однієї з версій міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Ви працювали над створенням подібних трибуналів для колишньої Югославії, спеціального суду в Сьєрра-Леоне, трибуналу в Камбоджі.
You have a lot of experience working on setting up such tribunals. You worked on setting up such tribunal for former Yugoslavia, crimes war crimes.
Чи, на вашу думку, гібридний трибунал, який пропонують у США, найдієвіший?
what the United States government proposed in early April, they called an internationalized hybrid tribunal.
США запропонували інтернаціоналізований гібридний трибунал. Це означає, що українські суди отримуватимуть допомогу, аби створити цей інтернаціоналізований суд, аби судити за злочин агресії.
And what that meant, those words, were an effort to assist Ukraine in its own domestic court
Це дуже відрізняється від того, що багато з нас пропонували з лютого 22-го року. Йдеться про модель, базовану на досвіді Сьєрра-Леоне та Камбоджі. Те, що ми пропонували і пропонували багато з моїх колег в академічних колах, і те, що деякі з урядів підтримують, зараз Генеральна асамблея ООН може прийняти резолюцію, яка дозволила б Генсеку ООН розробити угоду між урядом України та ООН, аби створити суд з юрисдикцією розслідувати та переслідувати злочин агресії.
and the possibility of creating an internationalized Ukrainian court to try the crime of aggression. That's very different from what many of us have been proposing since February 2022, which is as follows.
Перевага цього – створення міжнародного суду та позбавлення Путіна та інших високопосадовців російського уряду та армії особистого імунітету.
And this is the model that we draw from Sierra Leone, that we draw from our experience in Cambodia. It's not precisely the same kind of model, but it's the same kind of methodology.
Так, це правда, що не може бути кримінального покарання, допоки суд не отримає варту над підозрюваними.
National Criminal Court cannot do with Ukraine on the crime of aggression.
А це може бути важко. Путін та його друзі залишатимуться в Росії.
It can do it on genocide, crimes against humanity, and war crimes, but for reasons which I don't want to go into that detail, cannot happen with respect to Ukraine.
Вони будуть довго переховуватись в Росії, аби уникнути арешту. Але це ситуація, з якою нам вже доводилось стикатися багато разів. В кінці кінців, ці люди втрачають владу.
So you have to look at a different set of courts.
Подивіться на Мілошевича, подивіться на Чарльза Тейлора.
About that version of UN-based tribunal, wouldn't Russia, as a permanent member of Security Council, have a say on the creation and using of this tribunal?
Стосовно цього трибуналу на базі ООН, чи може Росія, як постійний член Радбезу ООН, щось заподіяти проти створення подібного трибуналу?
Well, technically, no, because what we're proposing in the General Assembly, where Russia has no veto power.
Насправді технічно ні, бо в Генасамблеї Росія не має права вето. Але те, що Росія може зробити, використовувати свій вплив. Тож справжній виклик Генасамблеї – забезпечити достатню перевагу в голосах, аби прийняти цю резолюцію, яка б започаткувала цей трибунал без впливу Росії, яка працюватиме проти цього голосування.
But what does have in the General Assembly is influence. And so the challenge in the General Assembly is to secure enough majority votes.
And do you see consensus among Ukrainian Western partners in creation of any of those versions of tribunal?
Чи ви бачите якийсь консенсус серед західних партнерів України у питанні трибуналу?
That's tough to say.
Важко сказати, тому що зараз такого консенсусу немає.
Because right now there is no such consensus.
Ніхто у групі семи не прийняв того, що пропонував український уряд – створити трибунал на базі Генасамблеї ООН.
No one in the G7 has embraced what the Ukrainian government has proposed, which is this General Assembly created tribunal.
Це займе час, аби деякі країни групи семи це підтримали, будь то Німеччина, Франція, Італія, Японія чи Велика Британія. Хоча технічно група семи і не має голосувати на користь цього трибуналу.
It will, I think, take time to pull some votes.
Можна прийняти це рішення голосуванням більшості в Генасамблеї.
I think some of it is they fear that if they embrace this proposal, then sometime in the future, there will be some kind of initiative at the UN to actually create a similar tribunal against them, for some military action that they have taken.
Звичайно ж, було б краще, аби деякі з країн Групи семи погодились би із пропозицією. А чому вони не погоджуються? Бо деякі з них бояться, що якби вони підтримали цю пропозицію, колись в майбутньому може бути якась ініціатива в ООН, аби створити подібний трибунал вже проти них.
And do you think this fear?
Наскільки ці страхи виправдані?
I don't think the fear is very plausible, particularly with respect to Ukraine and Russia.
Ні, я не думаю, що вони дуже реальні, зокрема стосовно України і Росії.
I mean,
Це питання настільки велике і безпрецедентне, що помилково було б навіть висувати такий аргумент.
the issue is just so prominent, so
Почекайте, давайте не створювати цей трибунал, бо ми думаємо робити подібне в майбутньому та хочемо бути захищеними від наслідків.
large, and so unprecedented that it really is mistaken to sort of argue, well, wait a minute, let's not do this with respect to Ukraine and Russia because somehow we're going to do the same thing in the future and we want to be protected from it?
Та ви жартуєте, яка з країн Групи Семи має хоч якесь фантастичне уявлення, що вона буде здійснювати зовнішню та військову політику таким чином, як Росія по відношенню до України?
Are you kidding? Which G7 country has any fantastical idea?
Це ж повністю нереалістично.
You followed closely, of course, Balkans war, and we know that even 30 years after this war crime condition genocide,
Звичайно ж, ви досліджували тему війн на Балканах. Навіть через 30 років розслідування воєнних злочинів – одна з головних тем новин в балканських країнах.
this topic still remains a major topic in their news in Balkans.
Чи очікуєте ви, що у випадку України ці розслідування можуть зайняти стільки ж часу?
Do you expect these decades-long investigations in the case of Ukraine as well?
Oh, I think there's no doubt it will be decades long.
Я не маю сумніву, що вони займуть десятиліття.
But what I hope is that the outcome with Ukraine will be somewhat better than it has been in the Balkans, in the sense that
Важливо, що технології значно розвинулись з 90-х років, тож розслідування буде інакшим, тому що доступні технології зараз дуже відмінні від тих, які були на Балканах.
we are very aware of what has happened in Ukraine.
Краще, значно краще, ніж те, що було на Балканах. Це допоможе у розслідуваннях.
The only issue is really,
Just recently, Ukrainian authorities reported that Russian occupational forces explosives in Zaporizhzhia power
Нещодавно українська влада заявила, що російські сили заклали вибухівку на атомній електростанції в Запоріжжі. З точки зору воєнних злочинів, якщо Росія піде на цей крок, це буде вперше в історії людства, коли хтось свідомо підриває атомну електростанцію.
plant. Unlike genocide, from a legal standpoint, if that happens, if Russia blows up Zaporizhzhia power what would be the response of the international community?
Яку реакцію світової спільноти на це ви можете очікувати?
I think, a very strong response.
Була б дуже сильна відповідь і обурення.
And I think actually
Думаю, це можна було б порівняти із зруйнуванням дамби. Обидва випадки дуже сильна атака на навколишнє середовище.
this would be both of them would be such an assault on the environment.
В одному випадку повінню, в іншому випадку радіацією.
One in terms of water damage, because of the flood, and second, radiation, of course, from the Zaporizhzhia power plant.
І йдеться про українське навколишнє середовище, яке вже постраждало десятки років тому від Чорнобильської катастрофи. Думаю, буде міжнародне обурення, також це може зміцнити рішучість країн НАТО продовжувати підтримувати Україну в її війні проти російської агресії.
That reality of the assault on the environment in Ukraine, which already suffered decades ago the Chernobyl disaster.
Ви вже говорили про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна.
Deport Vladimir Putin and put him in custody.
Напередодні саміту БРІКС в Південно-Африканській Республіці питання постає гостро.
Would you expect that to happen? Do you expect Western countries
Чи ігноруватимуть країни-члени Міжнародного кримінального суду цей ордер?
Fulfill this arrest warrant.
Just imagine, even if South Africa were to invite Mr.
Якщо уявити, що Південна Африка запрошує Путіна відвідати свою територію, взяти участь у зустрічі БРІКС у серпні 2023 року разом з іншими країнами БРІКС, чи сидітимуть вони за тим самим столом, чи їстимуть разом з паном Путіним на цих зустрічах, чи будуть фотографуватися з ним, чи буде це робити Бразилія, яка є країною-членом Міжнародного кримінального суду, чи буде їм комфортно знаходитись в одній кімнаті переговорів разом із Путіним у Південній Африці?
Putin again on its territory, on South African territory, the BRICS meeting in August 2023, would the other BRICS members warmly embrace Mr. Putin and sit at the same table, and eat the same meals with Mr. Putin in these meetings and be photographed repeatedly doing so? Would Brazil, as a state member of
Це було б ударом по цих двох країнах – Південній Африці і Бразилії. Було б неймовірно, якби вони провели 2 чи 3 дні в тій самій кімнаті, що і містер Путін.
and frankly, South Africa as host of the BRICS meeting in August, India as host country of the G20 meeting in September, those governments have to make some very serious decisions.
Їх би фотографували з обвинуваченим воєнним злочинцем, тому що Путін є обвинуваченим воєнним злочинцем. Саме так ми мусимо назвати когось, проти кого висунули обвинувачення.
And frankly, I think if I were in their shoes, I would say, Mr.
Я би сказав: пане Путіне, використовуйте Zoom.
Putin, you are welcome to zoom in to these meetings.
А наша наступна історія про те, як буквально кілька американських волонтерів зі штату Колорадо допомогли пораненим українським військовим знову встати на ноги. Один із тих, кому безкоштовно зробили протез, боєць ЗСУ Ігор Войний. Свою історію він розповів Світлані Пристинській та Володимиру Петрунєву.
Ігор Войний, родом з Дніпропетровської області. Записався до лав ЗСУ 27 лютого минулого року.
Перший <laughs> бій, який стався у нас, це був бій в селі Кошеве. Почали відбивати Херсонську область від загарбників. Поранення отримав я в жовтні місяці, 31 жовтня. Ми якраз вийшли на берег Дніпра біля населеного пункту Дудчани. Зайшли на кацапські позиції. Ліс був дуже ретельно <laughs> іми замінований. І сталося так, що я наступив на протипіхотну міну, втратив ногу.
У кінці квітня цього року Ігор разом зі своїм побратимом прилетів у Колорадо на безкоштовне протезування. Процес зайняв місяць. Зараз Ігор заново вчиться ходити. Протезування для українців організували волонтери фонду Limbs for Liberty. Співзасновниця фонду, місцева мешканка Келі Роріх, минулого року їздила до України допомагати і піклувалась пораненими в одному з київських госпіталів, де Ігорю робили операцію. Завдяки їй він отримав можливість знову стати на ноги.
Американські лікарі нас обстежили, Терапевтично, фізично провірили наші можливості, особливості. Нас дуже, дуже тепло зустріли. В аеропорту це було там порядка двох десятків людей з квітами, з караваєм, все як положено. Тут дуже красиво, гори. Були в Юті, в цих каньйонах, були в горах на лижах. Ну, ми більш катались на снігоходах, бо на лижах треба вчитися. Це була <laughs> одна із моїх мрій – побувати в каньйонах, в горах.
За освітою Ігор – механік гірничого підземного обладнання. Перед тим, як долучитись до лав ЗСУ, працював на шахті. Через рік мав би вийти на пенсію.
Я хотів доробити до пенсії на шахті, а так сталося, що не вспів. Рани позаживали, восстанавливаємося. Коли я повернусь в Україну, я військовослужбовець, повернусь в частину, будемо працювати. В шахту, може, вже не попаду, але я ще молодий, ще все впереді. Так що все буде добре, все буде Україна.
Українка Олена Тітаренко, власниця місцевої поліклініки. Вона взяла на себе терапевтичний огляд поранених українських воїнів.
Великою привілегією для нас була зустріч з нашими українськими солдатами ЗСУ. На самому початку їхньої подорожі до Штатів ми мали можливість привітати їх в нашій клініці, запропонувати їм будь-які послуги терапевта.
Мені, представникові української громади і працівникові клініки, є дуже важливо такі зустрічі.
Гроші на підтримку військових, поміж іншого, збирають на українському ярмарку, участь у якому беруть представники різних бізнесів.
We put our heads together to come up with a way to help Ukraine and its people.
Ми об'єднали зусилля, щоб допомогти українцям.
And for us, we wanted to bring the community together.
Знайомимо між собою власників українських бізнесів та неприбуткові організації для подальшої співпраці.
Ukrainian Denver Expo is all about bringing together organizations.
Ми працюємо з Limbs for Liberty та мали чудову нагоду всі разом сьогодні поспілкуватися з нашим борцем, борцем за свободу України.
We have, in partnership with Limbs for Liberty, we have had an opportunity to meet two Ukrainian freedom fighters, soldiers.
Ігорю приємно, що окрім української громади, з ним особисто хочуть познайомитись пересічні американці та американські ветерани. З останніми чоловік уже встиг сходити в свій перший похід на новій нозі.
Запросили військові ветерани американці, як то сказати, в поход, сплав по річці Колорадо, по штату Юта, близько 100 кілометрів. Тиждень в путі.
Перебування Ігоря у США добігає кінця, і він з нетерпінням чекає повернення додому, щоб побачити дружину, дітей та побратимів, які стали другою сім'єю.
Не можна розслаблятися, бо я розслабився і втратив ногу. Якщо ми розслабимося, то ми можемо втратити країну.
Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
А тим часом у Нью-Йорку та Вашингтоні презентували платформу «Наука в небезпеці». Проект займається відновленням українських наукових інституцій та дослідницьких центрів, зруйнованих протягом війни. Засновники – українські громадські діячі та науковці, які залучають інвестиції з різних континентів. З ними спілкувалася Христина Шевченко.
Десятки наукових установ зазнали руйнувань або опинились в окупації. Сотні вчених були змушені покинути домівки чи місце роботи. За попередніми оцінками Міністерства освіти і науки, близько 15% дослідницької інфраструктури, а це й наукові установи, і університети, ушкоджені або зруйновані. Тож частина науковців вирішила діяти. Кандидатка фізико-математичних наук, випускниця програми українських лідерів у Стенфордському університеті Юлія Безвершенко зараз проживає у Кремнієвій долині. Вона стала співзасновницею проекту «Наука в небезпеці».
Ми розуміємо, що наука, яка проходить через війну, це наука, в якій страждає людина-дослідник, страждають наукові зв'язки, розпадаються наукові колективи, йде зупинка або переривання наукових досліджень.
Окрім того, що руйнувань зазнають самі наукові споруди, як от Харківський національний університет імені Каразіна, науковці постійно втрачають ресурси та можливості для досліджень. Доктор біологічних наук Павло Гольдін досліджував морських ссавців у Криму, коли у 2014-му Росія анексувала півострів, і він був змушений виїхати та продовжувати роботу в Києві та Одесі. Та з повномасштабним вторгненням працювати знову стало дуже складно.
Якщо ти працюєш з природою, то одного дня ти узнаєш, що ти далі не можеш вже працювати там, де ти працював. Так, тому що, наприклад, у росіяни захопило море, і ти вже не можеш вийти в море. Так, а якщо ти виходиш в море, то тільки з дозволу росіян, тобто виходить так, що ти визнаєш їх владу. Або, наприклад, ти шукаєш викопних китів на березі Каховського водосховища. Одного дня ти узнаєш, що росіяни захопили берег Каховського водосховища, потім ти узнаєш, що там все заміновано, потім ти узнаєш, що вони підірвали дамбу, і потім ти узнаєш, що Каховського водосховища більше немає, а там є якесь багно і в ньому міни.
Через неможливість працювати багато науковців стали вимушеними переселенцями. Юлія Безвершенко каже, до цих та інших викликів потрібно адаптуватись.
Ми не можемо чекати якогось дня, коли все закінчиться, коли буде перемога, і ми тоді почнемо це відновлювати. Ні, це питання кожного дня. Чи є в науковців ресурси і розуміння, і підтримка на те, щоб зберігати науку, вивозити, оцифровувати свої колекції, укріпляти те, що є. Чи є в науковців інструменти підтримки, в тому числі фінансові, які дозволяють залишатися їм в професії і готувати наукову зміну.
На сьогодні до платформи «Наука в небезпеці» долучилось 30 науковців, серед них і Павло Гольдін.
Тому що дійсно важливо зберегти науку, важливо відновити науку. Ні для кого не секрет, що наша наука не і до війни не була в оптимальному стані, що нам треба було рухатися вперед, і в ці воєнні роки ми почали якийсь рух. Тобто можна сказати, що наука мала свій прогрес, не зважаючи на постійну війну. Ну і тепер треба продовжувати, звичайно. Тобто не можна зупинятись, не можна складати руки.
На платформі наразі ведуть статистику зруйнованих інституцій і припинених досліджень, а також шукають гранти і донорів, які будуть готові фінансувати відновлення конкретних наукових об'єктів та їхній розвиток. Христина та Богдан Шевченки, Кремнієва Долина, Київ для «Голосу Америки».
І наприкінці говоримо про те, як рятують українську культуру від російської війни. За підрахунками ЮНЕСКО, збитки для української сфери культури та туризму за останній рік склали понад 2,5 мільярда доларів. Лише музеїв, що частково або повністю зруйновані, в Україні більше двох десятків. Як працівники культури намагаються зберегти колекції, шукають ті роботи, які вкрали росіяни, та чекають на реставрацію історичних будівель, розкаже Леся Бакалець.
Шедеври з Києва. Так підписані дві картини з музею Богдана та Варвари Ханенків, які зараз виставляються у Королівському палаці Варшави. Вони лише частина колекції, яку музей на 2 роки передав Польщі.
Some of them stems from Italian Renaissance, Florence and Siena, when the European art was founded and started.
Деякі з них – це предмети італійського відродження Флоренції та Сієни, де було засновано європейське мистецтво, деякі кінця XVIII століття, частина робіт – справжні шедеври.
І щоб привезти ці шедеври до Польщі, розробили цілу таємну операцію.
This was strictly forbidden to say about this, and this was
Про це було суворо заборонено говорити. Операція була абсолютно секретною.
completely secret.
Тільки мій колега, який відповідав за організацію перевезення, і я, тобто дві особи, знали дату прибуття цих предметів мистецтва до замку.
Only my colleague who was responsible for this and myself, only two persons knew.
Всього Королівський палац має 38 витворів мистецтва з музею Ханенків. Від початку війни музей законсервував колекцію і шукав для робіт максимально безпечне місце.
Коли почалася війна, я думаю, що Королівський замок, напевно, був один з перших, хто написав нам такого щирого листа підтримки і з пропозицією, як допомоги, з питанням, чим вони можуть нам допомогти. Звісно, ці твори будуть деякий час в більш безпечному місці, Тому що ми розуміємо, що в Україні, на жаль, наразі не існує місця безпечного для будь-якого музею.
Особливо гостро питання безпеки постало у жовтні минулого року, коли недалеко від музею впала російська ракета.
У нас були вибиті абсолютно всі фасадні вікна цього будинку і частково наступного будинку вікна. У нас впали скляні частини даху через вибухову хвилю. Звісно, разом з вікнами постраждали рами, фрамуги, частина дверей постраждала.
Усе тепер вимагає ретельної реставрації, адже будівля історична. За даними ЮНЕСКО, тільки за перший рік війни у подібній ситуації опинилися сотні культурних об'єктів в Україні.
The overall number of damaged sites in Ukraine because of the war since the start of the war in February 2022 is 262 sites.
Загальна кількість пошкоджених культурних об'єктів в Україні – 262. З них 24 – це музеї, які частково або повністю пошкоджені.
And out of these 200,
Ті ж музеї, які були під окупацією, втратили найдорожче – свої колекції. Херсонський художній музей ще до війни закрився на реставрацію і колекцію помістили у фондосховище. Півроку від початку окупації працівникам вдавалось приховувати від росіян, де саме зберігаються роботи, каже директорка Аліна Доценко. Але потім картини таки виявили.
Коли наші війська підходили до Херсону, почалась евакуація нашого, на жаль, музею, колекції. З Криму 31 жовтня приїхало багато вантажівок, і вивезли вони з 31 жовтня по 4 листопаду майже всю колекцію. Пакували її, кидали як сміття.
Аліна Доценко переконує, частину робіт колекції вона із колегами ідентифікувала на фото з Сімферопольського краєзнавчого музею.
Ці більше 11 тисяч, які ми вже знаємо, задокументували, що вивезли, ми не знаємо, довезли, чи вже роздали, чи подарували, чи продали.
Порахувати точно, скільки предметів мистецтва вивезли росіяни з України від початку війни, зараз складно, визнають у ЮНЕСКО. Попередній перелік артефактів, що офіційно визнані викраденими, є у Інтерполу. Але щоб об'єкт мистецтва потрапив до цього списку, у нього має бути необхідний документ.
this is a kind of a snapshot of the succinct information about a piece of work or a piece of art or
Це стисла інформація про твір чи витвір мистецтва або артефакт, який важливо мати або починати пошуки. ЮНЕСКО підтримує музей в інвентаризації колекцій, в документації.
artifact that is important for to have in order for them to actually, start looking for this.
Наприклад, в музеї Одеси ми надіслали сканери, аби дати змогу швидко оцифрувати всі документи.
У музеї Ханенків кажуть, ще один виклик, який стоїть перед працівниками культури, не просто сховати витвори мистецтва на час війни, а знайти можливість, як показати їх світові, поки в Україні виставки неможливі.
Не тримати ці роботи, звісно, просто законсервованими і схованими, а відкрити їх, І скористатися цією можливістю показати навіть ті твори, які, як правило, не покидають експозицію музею.
Тому частина колекції музею вже виставляється у Вільнюсі, старовинні ікони у Паризькому Луврі. А виставку у Варшавському королівському палаці планують на 2024 рік. До її організації зможуть долучитися і працівники музею Ханенків.
In order to be in contact with them, I suggested to organize short stays of people from the Khanenko Museum at the castle to prepare
Щоб працівники з музею мали змогу працювати із колекцією, я запропонував організувати їх короткочасне перебування у Варшаві, щоб вони взяли участь у підготовці монографій, а також реставраційних роботах.
Загалом, за підрахунками ЮНЕСКО, загальна вартість збитків сфери культури та туризму України у перший рік війни більше 2,5 мільярди доларів. Леся Бакалець, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі.